Суд над зловмисником. У вересні правоохоронці затримали тридцятишестирічного чоловіка на горищі Хрестовоздвиженського храму у Луцьку. Попередньо він розбив ось це невеличке віконце та проник до церкви, щоб знайти там щось цінне. Староста храму Валерій ще тоді був переконаний – зловмисник має досвід подібних крадіжок.
Малесенький, щупленький. І просто дивує мене, що він не, навіть не однієї царапини не отримав, не порізався.
На судовому засіданні, де чоловікові обирають покарання, дізнаємося, що той уже сім разів судимий за крадіжки, розбої і тому подібне. Сергій Тихонюк – мешканець Підгайців, хоча там буває рідко, адже більшість свого часу перебуває у в'язницях. Вперше потрапив за ґрати ще у п'ятнадцять років, зараз йому тридцять шість. Неодружений, батьків немає, з родичів лише одна рідна сестра. чотирнадцятого вересня він вийшов на волю з Маневицької колонії, а вже п'ятнадцятого намагався обікрасти церкву, де його затримали на гарячому. Староста каже, що таким чином чоловік шукав можливості повернутися назад до в'язниці.
Хвора людина. Він привик в тюрмі сидіти там, забезпечується їжею, одягом, там, роботою.
Тим часом підсудний пригадує події цього дня.
Е, Я зустрів знайомого на ім'я Микола. Ми з ним е, ну, розпили бутилку горілки.
Знайомий зробив йому презент, дав дві таблетки, які саме чоловік не знає.
Каже, з'їсиш, та буде нормально. Та й все, він пішов. Я тут дані таблетки положив в карман в джинси.
Пізніше згадав про пігулки. З'їв їх, а до тями прийшов уже в кайданках. Чоловік не знає, як опинився на горищі храму, де взяв білу куртку, яка була на ньому, і де в кишенях з'явилися дві тисячі сімсот п'ятдесят шість гривень. Саме їх він і намагався винести з церкви. До слова, у вчиненому кається.
Я ж прекрасно розумію, ніхто мене не заставляв там їсти якісь таблетки. Ну, то, що я там нічого не пам'ятаю, це одне, а то, що я зробив, це зовсім друге.
В умовах воєнного стану покарання за мародерство та крадіжки від п'яти до восьми років позбавлення волі. Так як обвинувачений покаявся у вчиненому, прокурорка говорить про мінімальне покарання за даною статтею. В свою чергу захисник підсудного просить зважити й на те, що він був не при тверезому розумі.
Якщо б він би намірений був би і це, кажуть, при тверезому розумі він, кажуть, діяв би, то, звичайно, він не залишився б на тому місці, де він викрав, а, звичайно, пішов би з цього місця, зник би для того, щоб його там не затримували.
За проникнення у церкву та крадіжку грошей, хоч зловмисник і не встиг їх винести, його засудили на п'ять років позбавлення волі. Марія Вавренюк, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.